Отже, як я й обіцяв, якщо вам сподобаються огляди на серію «Поворот не туди», тоді я перестану рахувати в стилі Джорджа Лукаса і зроблю огляди по порядку. Зустрічайте початок серії фільмів про мутантів-людожерів. Це той випадок, коли перший млинець не комом, найбільша оцінка з усього переліку. Але між тим крінжаниною частина не обділена. До речі, першу частину легендарної франшизи, яку я чомусь не бачив, я подивився лише пару тижнів тому з підписниками на стрімі. Кожну неділю ми збираємось на Twitch і разом насолоджуємось вечірнім кінозалом. Що дивитись, обираємо в telegram-каналі. Посилання також залишу в описі. Режисером цього всього дійства є такий собі Роб Шмідт, який за свою кар'єру майже нічого крім другосортних горорів і не знімав. Але за цей шедевр ми не можемо йому не подякувати. Більш цікаві фільмографії в акторів, які зіграли головні ролі: Десмонд Гаррінгтон, Кріс, Темний лицар повертається, Декстер, Неоновий демон і Еліза Душку, Джесі. Ви можете її згадати з таких проєктів, як Баффі переможниця вампірів або Джей і Мовчазний Боб завдають удару у відповідь. До речі, цікаво, що Трьохпалого зіграв теж доволі відомий актор Джуліан Річінгс. Багато хто його згадає з надприроднього.
Почнемо одразу після того, як я подякую всім, хто своїми донатами надає мені сил на створення нових оглядів. Щиро дякую, пані та панове.
Отже, фільм починається з парочки, яка намагається вибратись на вершину.
Они к нам, а мы тут уже.
Хлопець вилізає першим, у дівчини з цим виникають проблеми. На крик «Рятуйте, поможіть» прибуває допомога, яка спочатку допомагає спуститись чуваку, а потім береться за порятунок дівчини. У підсумку обидва опиняються на землі. На цьому завдання екстремалів виконано. Стильові тітри, в яких нам розповідають про зниклих туристів в лісах Західної Вірджинії, вкидують короткий опис легенди про мутованих гірських жителів, які дуже агресивні, мають надлюдську силу і нечутливі до болі. З останньою інфою я все ж таки посперечався. Переходимо до головного героя. Це Кріс. На перший погляд, серйозний чувак, у якого мандрівка може піти через одне місце через великий затор.
Трактор перекинувся десь за 5 миль звідси. Розлив хімікати і всяку гидоту на дорозі.
Герой замість того, щоб розслабитись і пустити все на самотік, бере ситуацію в свої руки і їде шукати альтернативних шлях об'їзду. Звісно, зв'язок тут не ловить, і в цілому це логічно. Але, на щастя, по дорозі зустрічається типова хорорна заправка з кучею покинутих машин, дивним чуваком, який схожий на родича наших антагоністів з третьої частини.
Перепрошую, сер, у вас є таксофон? Цей не працює. Іншого телефону у вас немає?
Я че, похож на абонента?
Проклавши новий маршрут по мапі і вирушивши далі, нас чекає саме він. Перший поворот не туди у всій франшизі, хоч і не перший поворот в принципі. На серйозних щах, уважно слідкуючи за дорогою, головний герой на мить відволікається і...
Якось, дивіться, нічого не сталося.
Але наш режисер не пальцем роблений, і все ж підсунувши оленя на узбіччя, пильність ГГ була втрачена.
Але у мене таке відчуття, наче машина раптово заспавнилась перед транспортом героя. Їхавши по прямій трасі, нехай і в лісі, складно не помітити тачку посеред дороги. Виявляється, ГГ розбив машину групі молодих людей, які там застрягли через те, що хтось залишив колючий дріт.
Знайшла це прив'язане до дерева. Це було навмисно.
А це навмисно чи ні?
Отже, у нас в глушині група молодих людей без зв'язку, мінус дві тачки і один велосипед. В подальшому група ділиться на два. Більшість з них разом з ГГ йдуть на пошуки допомоги, а пара залишається чергувати біля машини, де й поєднує приємне з корисним.
А тепер скидай труси, хлопче, не соромся.
Смоктачка, блін.
Основна ж група натикається на підпалений смітник, і наш головний герой, крутий чувак Кріс, підключає дедуктивний метод.
Хтось має бути поряд.
Взагалі його покерфейс більш схожий на погляд Додіка, який нічого не відстрелює. Хоча режисер всіляко намагається подати цього персонажа як неймовірно серйозно розважливого тіпа, який вирулить з любої ситуації. Взагалі ж в любій частині фільму «Поворот не туди» повинен бути планокур, тьолочку, яку можна на капоті ОЄС, крутий чувак, подруга, яка повинна повестись на крутого чувака, звичайний телепень, який повинен загинути героїчно, начебто розкрившись зовсім по-іншому, та й звичайнісінька нитічка, яка буде скиглити весь фільм і руїнити плани основної групи. Ну, начебто з усіма познайомились, можна починати. По-тихому, без шуму та пилу, Еван видаляється з кадру. Френсі, звісно ж, намагається його знайти і знаходить по частинам.
Черевики мои, ёбаный рот. Откуда такие черевички?
Ну і перша смерть у команді, яку нам показують. Паралельно з цим нам показали, що Карлі теж зникає, але це виявляється всього-навсього байтом, на відміну від солодкої парочки. Там все по-справжньому. Група знаходить каньйон, де з діалогів нам стає зрозуміло, що персонажка Карлі боїться висоти. І здається, що це заряджена гвинтівка, яка повинна бабахнути в найнеочікуваніший момент. Трішки краєвидів, непотрібних діалогів і глобально нічого з групою не відбувається. Аж поки вони не знаходять якусь хижу в лісі, де явно хтось живе, біля якої багато тачок абсолютно різної епохи, що непрозоро нам натякає на діяння канібалів уже не один десяток років. Насправді, по виду це типова хатинка реднек, тому телефону там, звісно ж, немає. Але от що вони знаходять в хаті, так це багато сувенірів та лавку м'ясника з усіма прибамбасами. Кріс розуміє різницю між норкою та білкою, бо лікар,
В медичній школі спочатку працюють над трупами тварин, а потім вже людей чіпають. Це норка.
але не може ідентифікувати органи з частинами тіла, які є людськими. На щастя, чи то навпаки, Карлі припекло в туалет. До слова, він в цій халупі знаходиться прямо в будинку.
Фу.
Так от, якби не сечовий міхур Карлі, яка, пішовши в туалет, знайшла там людську руку, Кріс би до ранку розглядав людські частини, блукаючи по будинку. Розуміючи, що щось не так, компанія спішить видалитись з даної локації, як тут додому навідались господарі з трофейними тачками наших героїв.
Найкраще рішення, яке прийняли окупаси, так це зашкіритись під ліжком та в коморі, бо чорний вихід забитий, вікна штурмувати ніхто не буде, де й вибігти з парадного вони не наважили. Поступово всі розуміють, що тут живуть ті, хто встановив пастку, і вони явно на специфічній дієті.
Сьогодні в них в раціоні Френсі з підвищеним вмістом протеїну.
Смоктачка, блин.
Розбирати тушки справа не така й легка. Нормально так натомившись, вони вирубаються, чим і намагаються скористатись наші герої. Непогано було б дьорнути в них рушниці, щоб більш спокійніше себе почувати.
Але все ж тривожити господарів ніхто не наважився.
Ну і по всім законам жанру по-тихому звалити не виходить, хоча Кріс дуже старався і почав жертвувати собою ще всередині фільму.
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Карлі вже починає скиглити, але поки її дуже швидко приводять до тями. І мене зараз треба буде приводити до тями, бо буквально в наступній сцені нам показують досить велику поляну закинутих машин. І якщо таким чином нам показують масштаби звірств цих канібалів, то тут лише одне питання. Тут взагалі копи є? Чи в них в поліцію набирають тільки рядових дуфі? Тут багато розуму не потрібно, щоб хоча б прочесати місцевість на гелікоптері. І таку поляну з машинами, повірте, було б видно прекрасно. Звісно ж, істоти знають, де шукати компанію. Але чи готові вони до такого?
Хтось поведе їх у хибному напрямку. Решта захоплює вантажівку та мчить рятувати. Класичний воєнний хід.
Ну що ж, план є, а хто буде відволікати мутантів?
Є.
Не сумнівався.
Аго! Аго! Аго!
На щастя, є ще один додік в команді, і потенційно це другий шанс. Трійця добирається до тачки, де вже їх чекає Еван. Шок, жах, сльози, сіли й поїхали по лісних хащах, наче по автобану. Настільки глухий і непрохідний, що герої спокійнесенько мандрують на евакуаторі в пошуках свого друга.
Який, летівши на всіх парах, таки не зміг відірватися від косих та кривих канібалів.
Скотт! Ні!
Коротше, героїв залишається троє: Нитічка, Фрау та крутий чувак, який здалося, що вирубився від втрати крові. Але ні, він в порядку. Просто переварює все те, що відбувається, підкреслюючи драматичність моменту геніальною акторською майстерністю. Проїхавши значний відрізок дистанції, група вимушена покинути машину. Поблукавши ще по лісу, вони натрапляють на сторожову вежу. Тут наче Карлі мало б бути страшно, бо вона боїться висоти. Але якось їй вже не до цього. Зібравшись на вежу, герої приводять себе до ладу та викликають підмогу через рацію, яка, на щастя, була там. Ну і звісно, без тупого рішення ніяк.
Джес.
Хоча Кріс ще пару хвилин тому казав.
Не варто стояти навпроти вікна, вони помітять.
Але між тим світло тут не зіграло ключову роль. У найвідповідальніший момент по рації прийшла відповідь, видавши місце положення втікачів, а мутанти якраз випадково блукали біля цієї вежі. Вони не прийшли на світло ліхтаря, вони в потрібний час в потрібному місці просто за покликом душі. Мутанти намагаються потрапити до вежі, але герої забарикадувались.
На, блядь, дебіл. На, смотри тепер цей і дивись тепер цей ноготь. Синій?
Відмовившись від штурму в лоб, антагоністи роблять дуже логічний мув і підпалюють їх. Тут я маю віддати належне, вони геть не дурні. Ну а наша трійця, розуміючи, що пахне жареним, приймає непросте, але таке важливе рішення.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Ну, окей. В цілому іншого виходу немає. Але те, як вони це роблять, я очікую, що третя вже просто дасть щукаря, але вона стрибанула не менш круто, боком. Леголас намагається дістати до них стрілами, але безрезультатно. Тому треба брати сраку і тягнути її вверх, щоб дістати непроханих гостей. Трипалий вже мінусує нитічку, ділячи її на дві частини. Але сам попадається як лох в дитячу пастку. Заникавшись під водоспадом, втікачам все ж вдалося відірватись від канібалів. На слідуючий ранок пара знаходить трасу. Ось тільки є одна проблема.
А як ми тебе спустимо?
Не переживай, місцеві вже про це подумали. На щастя, в саме цей момент повз проїжджав шериф, який повертався зі сторожової вежі.
Люди померли.
Померли? Які люди?
Кріс хотів би то звалити на копівській машині, але там, на жаль, механіка, не автомат. Де й Леголас настільки вкачав свої скіли, що з одного пострілу валить дуплетом. Але з покращенням свого скіла він почав тупіти і не зміг навколо машини знайти бідолагу, який то никається під тачкою, то звалює в кущі, то знову повертається, щоб видати геніальний трюк в стилі Стетхема. Виявіть, скільки він їхав в такій позі. До цього місця вони їхали на машині, потім ще блукали по лісу, потім ще бігали по деревам, потім ще водоспад, траса. В цей час в будинку мутант готується поглянути на внутрішній світ Джесі, але так до цього справа й не доходить. Зі звичайного лікаря зробили прям універсального солдата. Якщо в наступній частині головний ведучий мав військовий бекграунд і всі бойові випади мали логічне пояснення, то тут вже виникають питання. Не знайшовши того чувака, який весь фільм тільки шукає, де себе проявити, досить наївно буде сподіватися, що він зільється з такого замісу на їх території.
І вони вирішили, що мені не вистачить на це нахабства. Потримайте нахуй моє пиво.
Кріс сам заштурмував будинок аборігенів, підпалив його, заїхав туди тачкою і заколов найбільшого канібала. Ну а потім вони дуетом познущались над господарями і епічно завершили свої пригоди.
Помріть.
Треба було залізти ще на ці каністри і потім стріляти. Герої повертаються до релаксуючого діда, щоб зірвати карту і типу таким чином закрити прохід, щоб ніхто випадковим чином не поперся в об'їзд. І тепер питання до підписників. Чому ніхто на стрімі не сказав, що там є ще сцена після титрів? Все ж на пошуки зниклого шерифа відправляється його напарник. В соло, в глухий ліс, до спаленої халупи, та ще й вночі. Для чого?
Для того, щоб дати затравку на наступну частину, на яку огляд вже є на каналі. В цілому це доволі непоганий слешер, який можна подивитись з задоволенням, навіть не дивлячись на те, що все доволі передбачувано, окрім того моменту на дорозі. Варто виділити атмосферу. Дикі хащі, покинуті дороги й страшні будинки нагнітають. Грим та спецефекти. Мутанти виглядають реально кріпово. Да й на 2003 рік всі ці вибухи, поранення, ну прям ти віриш в те, що дійсно бачиш. Фільм тримає глядача в напрузі, особливо моменти переслідувань. Стосовно мінусів, це вже логіка персонажів. Вона класична. Розділимось, бо так безпечніше. Та о, хатина в лісі, давай зайдемо всередину. Я розумію, що це слешер. Тут так треба, бо інакше б цього жанру не було, але все ж таки. На фоні головних героїв антагоністи виглядають куди розумнішими, і поневолі ти вболіваєш чомусь саме за канібалів. Також цей наратив про безсмертних мутантів, їх б'ють, палять, ріжуть, а вони встають, ніби нічого й не було. Хоча варто притиснути лапку, скиглять як малі діти. Ну що ж, свої думки стосовно частини пишіть в коменти. Чекаю вас на стрімі. Всім дякую за перегляд, на все добре.